Ділення раціональних чисел. Для того, щоб поділити два від'ємні числа, досить поділити їх модулі. Це означає, що частка двох від'ємних чисел є число додатне. Наприклад, мінус сорок вісім розділити на мінус шість дорівнює. Оскільки в нас обидва числа від'ємні, то частка буде числом додатним. Досить поділити їхні модулі. сорок вісім ділити на шість буде вісім. Для того, щоб поділити два числа з різними знаками, треба в результаті поставити мінус і поділити їх модулі. Це означає, що частка двох чисел з різними знаками є число від'ємне. Наприклад, мінус сімдесят два розділити на дев'ять дорівнює. Оскільки це від'ємне число, а це додатне, це означає, що ми ділимо числа з різними знаками. Тому в результаті відразу ставимо мінус і ділимо модулі. сімдесят два ділити на дев'ять буде вісім. Ще один приклад. п'ятдесят шість розділити на мінус сім. Знову ми маємо додатне і від'ємне число, тобто числа з різними знаками. Їхня частка буде від'ємною, і п'ятдесят шість ділити на сім це буде вісім. Розглянемо трошки складніший приклад. Мінус три цілих три сьомих розділити на одну цілу п'ять десятих. Оскільки перше число від'ємне, друге додатне, це числа з різними знаками. Частка буде мінус. Далі залишилося тільки виконати ділення е, модулів цих чисел. Зрозуміло, що це мішане число його треба перетворити в неправильний дріб. І ось оцей десятковий дріб також перетворюємо в неправильний дріб. Ми дістанемо три на сім, двадцять один плюс три, двадцять чотири сьомих розділити на десять на п'ятнадцять десятих. Дорівнює. Мінус не забуваємо. Далі перетворюємо ділення двох звичайних дробів у множення. двадцять чотири сьомих множимо на десять п'ятнадцять. Можна скоротити двадцять чотири п'ятнадцять на три. Тут в знаменнику залишиться п'ятірка, в чисельнику буде вісім. Обчислюємо. Мінус не забуваємо записувати після знака дорівнює. вісімдесят тридцять п'ять. Виділяємо цілу частину. Це буде дві цілих десять тридцять п'ятих дорівнює. Скоротимо дробову частину на п'ять, мінус дві цілих дві. Ще один приклад. Мінус сім цілих тридцять дві сотих розділити на мінус нуль цілих одну десяту. Оскільки ми ділимо два від'ємних числа, то результат буде додатний. Нам досить поділити модулі. А для того, щоб поділити десятковий дріб на розрядну одиницю, треба кому перенести вправо на одну цифру, оскільки тут один нуль у цьому дробі. Отже, це буде сімдесят три цілих і дві десятих.